Хто з нас не мріяв стати наступним Біллом Гейтсом чи Генрі Фордом? Тільки от все не наважувався ризикнути. Ще б пак. Започаткувати бізнес в Україні не так уже й просто. Та віднедавна із цим питанням можна розібратись в онлайні. Тільки от щойно ви сядете за комп'ютер та спробуєте це зробити, наштовхнетесь на добрий десяток підводних каменів, яких зараз розкажемо. Увесь процес реєстрації відбувається на одному і тому ж ресурсі – реєстраційному порталі. Для початку вам потрібно обзавестись електронним цифровим підписом. Тут особливих проблем не спостерігається. Ви просто приходите в найближчий центр сертифікації ключів і вже через 5 хвилин отримуєте потрібний файл. А от далі справжнє випробування. Людям зі слабкими нервами краще випити заспокійливе.
Для своєї роботи реєстраційний портал потребує встановлення багатьох доволі застарілих модулів. Це означає, що їх зможе встановити лише досвідчений користувач Windows. Для користувачів Linux та macOS реєстраційний портал взагалі, на жаль, є недоступним для роботи.
Хоча портал існує вже кілька років, але основні огріхи виправити так ніхто й не зумів. Принаймні поки що. До прикладу, вашу заяву можуть легко відхилити через брак потрібних документів, але яких саме пояснювати ніхто не збирається.
На сьогодні бізнес реєструється безкоштовно, проте ви не зможете подати документи через реєстраційний портал, у разі якщо ви не приєднаєте до ваших документів відскановану копію квитанції про сплату збору. Але цього збору вже не існує, тому вам доводиться приєднувати порожній файл до ваших документів.
Так само вам не розкажуть, чому сервіс відмовляється приймати ваші відскановані документи. І тільки якщо ви на «ти» з інтернетом, то зможете відшукати потрібну інформацію підказку. Розкриваємо таємницю. Приймається лише один чітко визначений формат документів – TIFF-файл. Але вказати цю деталь чомусь забули.
Формат TIFF використовується в цілому для сканування документів державним реєстратором у реєстрі. Тобто, коли подаються паперові документи державному реєстратору, він сканує ці документи в форматі TIFF.
Та вам у будь-якому разі доведеться додати до заяви заповнену реєстраційну картку. А це точна копія того документу, який вам тицнуть до заповнення в будь-якому відділенні реєстраційної служби. Тоді ж в чому сенс? Можливо, в тому, щоб крокувати в ногу з часом. І байдуже, що повільно та неефективно. Головне, аби онлайн-послуга існувала. А працює вона чи ні, то вже чужі турботи.
Серед функціоналу цього порталу, на жаль, відсутня така функція, як можливість подати заявку на зміну кодів виду економічної діяльності, що було би дуже корисним і зручним для багатьох підприємців.
У результаті перед майбутніми бізнесменами стоїть досить дивний вибір – проходити через бюрократичну плутанину вживу чи через інтернет. Ситуація не надто весела, однак не безнадійна.
Ми зараз розробляємо нове програмне забезпечення, яке буде повністю незалежне від платформи, на якій працює користувач. Тобто це може бути як планшети і мобільні телефони, так і Linux, Mac. Щодо функції нового програмного забезпечення, на відміну від старої системи реєстраційний портал, Нове програмне забезпечення буде дозволяти робити не тільки первинну реєстрацію у реєстрі, тобто створення нової юридичної особи або фізичної особи підприємця, а й внесення змін до відомостей про підприємство, тобто буде можливість міняти види діяльності, міняти місце знаходження як юридичної, так і фізичної особи підприємця, або вносити інші зміни до відомостей до реєстру.